Привіт, українці і україночки! Це автосалон «Electri4ka» на зв'язку. Мене звуть Дмитро. Сьогодні зі своїм оператором Євгенією вирішили вам зняти маленький ролик про автомобілі з Норвегії. Це все беушні автомобілі, вони там трошки покаталися, але, як ви знаєте, Норвегія – це найсучасніший світ електроавтомобілів. Вони там вже їздять і на бі уай ді, і на всьому, чому тільки можна, і автобуси в них бі уай ді, і вже електрички вони з'їли триста п'ятдесят разів, і вже їздять на інших крутих автомобілях. Е, а ці продають нам по класним цінам. Тож, сьогодні у нас B M W i три, це не гібридна машина, це електрична версія повністю. Е, вона коштує до двадцяти тисяч, е, вона B M W, вона вже заслуговувала своє ім'я, її багато хто полюбив. Так, в неї є якісь незвичайні рішення, типу екоматеріали, я вам пізніше покажу її всередині. Але я сьогодні на ній їхав, і вона дійсно класно їде, відчуття в B M W, нічого в неї не тече, ні масло, ні, ні, нічого доливати не потрібно, все їздить, сів, поїхав. Як мій каже друг, машинка сів, поїхав. Тож, B M W. Наступний такий один із найпопулярніших автомобілів — це E-Golf. В Європі їх полюбили, обкатали, акумулятори, в принципі, в них надійні. По е, батарейці вона перевіря-, перевіряли всі, що ми привозили гольфи. На сьогодні в них приблизно вісімдесят п'ять відсотків сох, тобто батарейка ще жива. Взимку ви будете проїжджати на неї десь сто кілометрів запасу ходу. Ну і по ціні вона класно виходить, десь в тринадцять-чотирнадцять тисяч це можна взяти вже заряджену якусь на шістнадцяти дисках з низьким профілем і так далі. Да, в неї, в неї немає водяного охолодження та обігріву батарейки, вона працює по принципу ліфа, але ж і ціна тринадцять тисяч доларів під ключ в Україні з сучасною навігацією на українській мові або на російській. Ну, коротше, класна машина. Ще один представник, це корейці завезли до Норвегії. Машина дев'ятнадцять тисяч приблизно коштує, ну, десь можна зустріти сімнадцять. Hyundai, Hyundaiчик, в нього вже є охолодження антифризом батарейки та обігрів. Е, вона вже проїжджає трошки більше, десь до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Е, ну і в принципі вона сучасно вже зроблена по, по оснащенню всередині. Зараз ми їх всіх відкриємо, покажемо. Так, машинки в нас у другому автосалоні, вони нахо-, знаходяться на вулиці. Трошки пильно тут у нас, е, поряд, е, маслобойня, олейна. То, коротше, один день і вони знову такі от трошки в пилючці. Ну, я думаю, головна інформація то для вас передати, що електроавтомобілі це можна буде, може бути доступно не тільки з Китаю, але й з Європи, з Норвегії, е, з класною якістю. І всі, е, клієнти, яким я їх пропонував, які в нас їх придбали, задоволені. І ну, по цим цінам, нап-, напевно, що зараз, е, дешевше, як кажуть, їздити тільки на трамваї. Е, наприклад, е, починаються ціни десь з восьми тисяч, це Nissan Leaf, але я б його вже не дивився, тому що, наприклад, за десять можна вже взяти Renault Zoe, е, Fiat п'ятсот. Е, був у нас Kia Soul, не встигли ми зняти з Євгенією його, він коштував там приблизно одинадцять тисяч доларів. Теж гарна машинка, е, раджу його подивитися на нього, е, можливо, комусь він сподобається. Всі автомобілі можемо пригнати з Норвегії. Від-, ми чесно розказуємо, якого сайту ми їх дивимося, де їх купуємо. Е, наші автомобілі перевіряють, і, е, також, коли вони приїжджають до України, вони розвантажуються в Хмельницькому, потім нашими автовозами вже їдуть, е, в Дніпро або в Київ, або в місто Полтава. Там, е, на наших С Т О перевіряють, е, їх стан і вже вам передаємо в гарному стані, підготовленому, без недоліків. І ви відправляєтесь їздити та економити свої грошенятка, складати баксики по своїм кишенькам. Так, значить, е, далі переходимо до салону B M W. Дуже багато обзорщиків та людей, які оглядають ці автомобілі електричні або якісь інші, вони зазвичай розказують про якісь технічні характеристики, просто перечитування з листочка. Ну, я як вже попрацював з людьми, я зрозумів, що людям це, в принципі, не дуже цікаво, і характеристики вони написані в інтернеті, можна їх просто прочитати, але не витрачати свій час на те, щоб їх дивитися. Я саме хочу з вами ділитися відчуттями і тим, на що я, на що я як людина, яка сідає в цю машину, звертаю увагу. От зроблені ці екоматеріали, в, перероблені в, в Бехі, звісно. Ну, не знаю, я б, звісно, це все зняв.
Проклеїв би все це якоюсь екокожею класною, і тоді б тільки їздив. Зазвичай, ну, понятно, що воно може комусь кайф. Я сам займаюся тим, що утилізую все сміття, його зовсім не викидаю, а якось е, роблю там і на скло здаю і так далі. Але, ну, блін, ну не настільки ж, ну, хлопці, ну, ви все одно використовуєте пластик, все одно все, ну, блін, ну таке. Що можна сказати? Всередині, ну, це бі ем ве. Ти сідаєш і оця, <laughs> вибачте, бі ем ве води, оця надмірність, вона відчувається і навіть тут, навіть якщо в тебе екоматеріали. Воно оця посадка, я сижу і на всіх зверху дивлюсь. У мене зріст метр сімдесят п'ять і, ем, ну, мені не, ну, не, мені, мені нормально, але якщо людина буде вже зросту вищого, воно, звичайно, що опускається і все таке, але воно не буде дуже зручно, якщо ти висока людина. В принципі, все зроблено класно. Ми сьогодні з оператором їхали з одно, з одного автосалону в інший на ній. Вона їде. Ну, вона реально їде, це, ну, якийсь руль, в принципі, м'якенький, він, музика Harman, да, вона звучить. Ми сьогодні там послухали, Женя не десь е, збрехати, що там якусь і бачатою свою послухав і щось там інше, і якогось пліна. Ну, коротше, воно, вона грає, вона їде, вона цікава. До двадцяти тисяч ти взяв собі беху, яка не тече, яка не ламається. Да, в них є якісь проблеми, в інтернеті ви все це побачите. БУ автомобілі і, в принципі, електромобілі – це завжди якийсь компроміс. Ти не можеш, ну, напевно, що тільки бі вай ді, Song, фрестайлінги, моя улюблена, улюблениця, яка, в принципі, майже ідеальна. Або бі вай ді Tang, от, то якщо у вас є гроші. А якщо їх не дуже багато і хочеться електричку, на двісті кілометрів запас ходу, беха, з всіми стандартними кнопочками, тут якісь сидіння наче зручні, все сідаєш, все зручно, все їде. Ну, Женя киває, що дійсно, що було, їхали, ми їхали, я, ну, класні відчуття. Все, що вам потрібно знати. Тут двері, да, вони відкриваються так цікаво. Туди, де воно там, ті двері відкриваються зараз. Так, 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 де у нас двері відкриваються? Стояночка. А вона тут десь відкривається. Да, ось так. Оце я, бачите, обзорчик від Бога. Це в нас на цій автівці іноді їздить по робочих вопросах син директора. Машинка перевірена. Її можна також у нас придбати в наявності за дев'ятнадцять п'ятсот або замовити навіть ще дешевше.
Переходимо до Гольфа. Volkswagen Golf. Він, в принципі, це звичайний Golf. Я не пам'ятаю вже якого покоління. В цей на тряпці, він ще є на коже, на інших дисках. Тут є наша звичайна навігація. Так, це автомобіль шістнадцятого року, або цей навіть п'ятнадцятого, здається. У нас він в ціні е, на зараз тринадцять тисяч чотириста доларів. Ну, я думаю, що під замовленням дванадцять п'ятсот десь можемо вам привезти. Е, так, він те, він десь на сто зимку, а в таку нормальну середню погоду без кондиціонера це десь сто п'ятдесят кілометрів запас ходу реальний. Е, наприклад, тут на сто тисяч пробігу, ціна недорога, все зручно, сів, поїхав, ходовочка підходить від звичайного гольфа. Е, блін, ну бюджетний автомобіль відносно, да, але ти просто економиш гроші. Ну, от, просто економиш гроші. Машина надійна, перевірена, е, все. Кому їздити по місту, туди-сюди, туди-сюди, ну, це ти в місяць відклав п'ятерочку тільки отак. В місяць просто п'ятерочку відклав, те, що ти не заправляєш і не кормиш того дядя, дядя Скруджа, який торгує соляркою. В принципі, все, що вам потрібно знати. Женя зараз вам відзніметь сам салон, я вийду, вона вам відзніметь трошки, як воно тут зроблено. Все нормально. Ну, все, немає ніяк... У мене немає до машини за дванадцять тисяч доларів ніяких претензій. Да, це БУ, але ми... Та й я їжу на БУшні автомобілі, на Опелі, типу, і все нормально у мене. Ну, е, немає ніяких дорікань. Я розумію, що я економлю. Ну, а звичайно, що якщо вже є більший бюджет, то вже треба купляти нову, і нова, новий Volkswagen Golf ай ді три коштує двадцять одна тисяча, під ключ з Китаю, і привезли, і той, той самий фарш, тільки з більшим запасом ходу і нова. Женя зараз зніметь мультимедію, як працює навігація. Всі автомобілі з Норвегії приходять з запасом, запаскам, запасками, кажу, запасними колесами, зимовою, зимовим комплектом, зарядними станціями. Тобто під ключ приїхало, забрав машину, поїхав і нічого робити в принципі не, не потрібно. Переходимо до третьої автівки.
Hyundai IONIQ, вона в нас найсвіжіша, і вони, в принципі, дуже популярні в Європі серед звичайних седанів. Тут же музика Infinity Harman. Вона найжирніша, напевно, що серед тих машин, що ми з вами сьогодні подивилися. Вона і коштує, звичайно, трошки більше. Ну, на, здається, вона коштує в нас десь так, як і B M W. Ну, звичайно, що це не B M W, але ж що маємо, то маємо. Так, по запасу ходу вона буде десь проїжджати двісті п'ятдесят кілометрів. В принципі, ну, мені ця машина подобається, але це седан. Це седан. Є люди, які полюбляють корейців, все тут лаконічно, все зроблено, класно, всі кнопочки, нічого не допричепишся. Тут же є і обігрів, вентиляція сидінь, ну, максимальна комплектація. Вона в нас коштує в наявності дев'ятнадцять п'ятсот. Замовити їх можна десь приблизно за вісімнадцять. Все, що вам потрібно знати, напевно, да, про цей автомобіль. Тут же, я повторююсь, охолодження антифризом і обігрів батарейки. Так, це більш надійно, якщо на цю машину вже дивитися. Що можу вам ще запропонувати? Серед тих автівок, що в нас є, і найпопулярніші, ну, Nissan Leaf, напевно, що це той, який на тридцять восьмій батарейці, він десь під ключ буде коштувати шістнадцять тисяч. Тесли небиті, троєчки починаються десь від двадцяти тисяч, Model S також десь там двадцять два двадцять три. По класній ціні мільйон триста був Jaguar I-Pace, нас можна замовити, я також бачив акційну таку ціну, у нас хлопці знаходили класні варіанти. Ем, ну, багато хто, а і Volkswagen I D п'ять, мільйон сімсот, щось таке. Ну, багато варіантів. Насправді, дуже багато варіантів європейці роблять, катаються, продають, і ми вам також це можемо привезти під ключ в Україні. Місто Дніпро два автосалони, нагадаю, в Хмельницькому, два автосалони в Києві і також відкривається автосалон в Полтаві. Ми, ми підходимо до клієнтів комплексно, надаємо не просто логістичні послуги, ми продаємо автомобілі, ми мультибрендовий салон автомобілів. І тому підхід до нашого клієнта, він включає в себе як і після продажного обслуговування, бронування, тонування. Ми завжди зі своїми клієнтами на зв'язку. Немає такого, що ти придбав автомобіль і не знаєш, де він знаходиться. Так, можливо, там від зайнятості ви не можете зразу до нас дозвонитися, так буває, це робочий процес.
Але ж ми все одно на зв'язку, даємо зворотній зв'язок, ви знаєте, що ваш автомобіль до вас їде, і в принципі в результаті ви отримуєте гарні емоції, їздите на електричках, економите свій бюджет і насолоджуєтесь життям разом з компанією «Electri4ka». До зустрічі!